Євросоюз ухвалив 15-й пакет санкцій проти країни агресорки. У ньому зо три десятки організацій ЗРФ, Китаю та КНДР із півсотні фізичних осіб. Водночас Угорщина домоглася, щоб у новому пакеті санкцій Євросоюзу не було патріарха Кирила Олімпійського комітету Росії і російського постпреда при ООН Василя Небензі. Я додам, що тиждень тому Шає Велика Британія теж запровадили санкції щодо незаконної торгівлі російським флотом, російським золотом. Але чому, попри все, Росії вдається таки дурити цивілізований світ, і які схеми ще використовує Кремль? Ми розкажемо далі. 15-й пакет санкцій Євросоюзу направлений в першу чергу на боротьбу з так званим тіньовим флотом Росії. Він складається з групи старих танкерів. Це понад тисяча суден без належного страхування. Їх власників важко ідентифікувати через заплутану структуру управління, кажуть фахівці. Тож такими танкерами Москва транспортує нафту до азійських ринків в Китай та Індію, щоб обходити санкції і збувати сировину, агресор вдається і до інших схем, коли нафту просто перевантажують або змішують. Російську нафту в морі з одного танкера в інший змішують російську нафту з нафтою, яка йде наприклад з інших країн світу з арабських країн. А от вже не чорне, а справжнє золото потрапило під заборону на ринки Європи у 2022-му після повномасштабного вторгнення. Тому Росія тоннами вивозить його до Гонконгу, Об'єднаних Арабських Еміратів, Сінгапуру, Киргизстану та Зімбабве. Остання країна нещодавно потрапила під санкційний список США і Великої Британії, якраз через масштабні мережі контрабанди. Обмеження стосувалися десятків компаній та осіб. Всі вони були причетні до відмивання грошей для Росії, які потім використовувалися для війни з Україною. Нелегальна торгівля золотом це напад на законну торгівлю цінним товаром, що підживлює корупцію, підриває верховенство права та закріплює порушення прав людини. Росія використовує незаконну торгівлю золотом для відмивання грошей і ухилення від санкцій, підтримуючи таким чином військові зусилля Путіна. Попри заборону, потрапляють до агресора і американські комплектуючі постачання чипів та мікросхем. Росія налагодила через Китай та Гонконг. Схема проста: для цього залучають фірми посередники в кінці літа. США запровадили санкції більш ніж проти десяти таких гонконгських компаній. Формально якісь товари, підсанкційні товари для Росії, купують не російські фірми, а фірми-посередники. Іноді ланцюжок цих посередників це 5-7 різних фірм. Росіяни навіть створили там декілька площадок, таких маркетплейсів, на яких вони, ти можеш замовити, оці дефіцитні запчасті, вони до тебе прийдуть, та да, вони будуть коштувати там на 30-40% більше. Оці поставки, оцих чіпів в Китаї. Вони ну це майже кримінальна справа, але китайці все одно поставляють, ризикуючи там попасти в тюрму. Проблема у Росії із імпортом електроніки та побутової техніки. Він впав на 30%. Це дані на листопад цього року. Російські компанії і досі не змогли відновити постачання у тих обсягах, які були до 2022 року, але шукають варіанти, як це зробити. Набула популярність і інша схема це псевдотранзит. Це коли компанії вказують, що вони планують той чи інший товар, який виготовлений, до прикладу на території Європейського союзу, доправити до себе. А Росіяни ж в свою чергу прямо на кордоні, в даному випадку це Білорусь або ж Калінінград, вони просто змінюють кінцеву країну призначення і вписують туди посібку. Найбільше західні санкції вдарили по автовиробництву. Воно впало більш ніж на 60%. Елітні автівки росіяни завозять через треті країни. Спочатку їх відправляють до Азербайджану, потім постачають до Грузії, а вже звідти до Москви. Росія ввезла щонайменше 3,5 тисячі машин. Втім, не все росіяни можуть купити, обходячи санкції. У найбільшого російського авіаперевізника компанії Аерофлот через них почалися серйозні проблеми з компонентами до літаків. Проблема, яка не вистачає росіянам з точки зору їх цивільної авіації. Зараз старий парк вже скінчився, а новий парк вони не можуть запустити, тому що у них нема двигунів. У 2025-му такий же дефіцит на Росії може бути і на танки, кажуть фахівці. Ремонтують їх нині коштом радянських запасів, але і вони на межі. Виробляти нові агресор не встигає через значні втрати техніки у війні. Експерти кажуть, санкційний режим щодо Росії та її союзників в ЄС повинен бути послідовним, і після запровадження має тривати посилений контроль за дотриманням. Тоді Росія не матиме способів обходити обмеження. Тож, поки Євросоюз ухвалює нові пакети санкцій проти Росії, Путін брязкає ядерною зброєю. а Білорусь шукає собі місце за столом мирних переговорів. Далі про це не тільки будемо говорити з політологом головою центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. До нас приєднується, пане Ігоре. Доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку, доброго ранку, вітаю. Ну що ж, 15-й пакет санкцій вже неодноразово. Багато говорили про те, що, на жаль, з кожним новим пакетом втрачається певна динаміка. Але чи можемо сказати, що цей пакет чимось принципово відрізняється від інших і, скажімо, буде більш впливовим ніж попередні? Ну, звичайно, такий ювілейний пакет. Все ж таки, він стоїть на трьох китах. Перше, це Робота над помилками і якраз зменшення можливостей обходити попередні обмеження. другий момент це боротьба з тіньовим флотом Російської Федерації, і третій момент це обмеження, що стосується російського ВПК. Ну відповідно це не лише проти Росії. Ми розуміємо, що це і, кампанії, і там, з Китаю з інших держав. Ну і теж дуже важливий момент, що е, паралельно з 15 пакетом санкцій мова йде про запровадження і кроків щодо боротьби з російською дезінформацією і гібридними агресіями. Це окремий напрям. Але як на мене, це показує, що в європейському союзі дійсно е, розуміють всю загрозу від гібридних агресій і інформацій інформаційних кампаній РФ ну для прикладу українська влада чітко бачить на собі, відчуває постійні ці напади Українське військово-політичне керівництво, і ми якраз і надаємо низку інформації, як Росія запускає відповідні атаки. Ну і до речі, про ці інформаційні атаки вчора Путін, вкотре хизувався своїм речникам, мовляв, найближчим часом буде налагоджені сиріне виробництво ракетного комплексу. Це як сприймати нове залякування світової спільноти, щоб та тиснула на Україну там давайте, давайте, давайте до миру. Чи це погроза нам і чекати нового удару? Що цим хотів сказати, містер Путін? Ну, по перше, зрозуміло, що е, реальність дійсно така, що Путін може запустити ще е, там один чи декілька цих арешників по Україні. Е, про це говорить наша розвідка і е, американці теж повідомляють. Але водночас, звичайно, це більше є е, такою загрозою для світу, саме інформаційною намагання дійсно залякати е, знову ж таки вкидаються абсолютно фейкові, роздуті якісь параметри, скільки Росія може виготовити цих ракет. А по факту. Ту як показують реальні дані балістичні ракети середньої дальності вони можуть в місяць виготовити ну близько там двох штук, там дві-три, тобто це нас місяць, і це якраз показує, що ну насправді у них не такі можливості, як вони це намагаються вкидати і в Західні медіа, і на інших майданчиках. Пане його, ну давайте ще згадаємо, я згадала тут про Білорусь, що вона собі шукає місце за столом перемови. Ну, Ці заяви заступника міністра закордонних справ Білорусі, який наголошує, що його країна має брати участь в мирних переговорах щодо України і отримання гарантій власної безпеки. А чому раптом заговорили про це у мінську, враховуючи те, що він давно втратив суб'єктність і взагалі є таким собі придатком Москви? А це теж наратив Росії про Мінськ 3 чи це дійсно якась ініціатива мінська щодо власної безпеки? Це точно не суб'єктність безпосередньо Лукашенка, а, можна дійсно назвати Мінськ 3 Як на мене, це намагання Росії нав'язати свій формат майбутніх перемовин, не дивлячись на заяви Путіна, не дивлячись на заяви Нібінзі в Радбезі ООН. Але Російська Федерація для себе усвідомлює, що все рівно примус до миру щодо неї буде застосований, тому доведеться дійсно шукати формати перемовин. А, ну, як на мене, все ж таки було б логічно. Ніше все таки проводити перемовини із залученням європейських країн, які нас підтримують, країн, які дійсно показали свою відданість міжнародному праву. А Білорусь ми пам'ятаємо, що звідти і 700 ракет запускались по нас, і почалось широкомасштабне вторгнення саме з їх боку, безпосередньо на Київ. Тому це просто намагання Путіна зараз використати вкотре Лукашенка. Ну, давайте ще про одну дуже важливу річ. Дискусія щодо зниження мобілізаційного віку не згасає. В США наполегливо вимагають призивати річних проте українська влада наголошує, що немає планів зменшувати мобілізаційний вік. Чому Америка так невпинно продовжує тиснути, щоб Україна знизила мобілізаційний вік? Для чого їм це? Ну, тому що очевидно, в сполучених штатах не до кінця усвідомлюють всі нюанси безпосередньо мобілізації в українських реаліях, і ми вже побачили, що зниження мобілізації з 27 до 25 років жодним чином не вплинуло на середній вік безпосередньо в силах оборони серед мобілізованих. Тут потрібно дійсно робити комплексний підхід. Ми дійсно маємо більше залучати молодих людей до армії, але шляхом виключного рекрутингу і шляхом формування Певних мотиваційних кроків це може бути оплата, це може бути безкоштовна вища освіта, це може бути пільгова іпотека, ще низка нюансів. Але саме питанням рекрутингу, як власне багато дійсно молоді 18 дійсно йде в армію, високомотивовані, але не через відповідно мобілізаційні процедури. Ігор, ну маємо ще буквально хвилинку. Не можу не згадати про заяву Трампа, який каже, що не виключено, що він скасує дозволи Україні бити далекобійною зброєю по Росії. Якщо коротко прокоментуйте, будь ласка, чи варто чи є такі ризики і взагалом чому звучать такі заяви? Ну очевидно, це намагання все ж таки налагодити відносини з російським агресором. Але як на мене, після останніх заяв. Знову ж таки, в тому числі і Путіна і інших представників. Я думаю, що в новій адміністрації Сполучених Штатів цілком зрозуміють безперспективність гри і пряники безпосередньо для Кремля доведеться дійсно застосовувати принцип «мир через сил. Почули. Дякую, Ігорі. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую. Політолог, голова центру аналізу стратегій та стратегії Ігор Чаленко Був з нами на прямому зв'язку.